Так, двері в нас з терморозривом білого кольору, що важливо для дизайну. Далі ми заходимо в вхідна група. Тут вже зроблена розводка електрики, тепла підлога, стяжка, така велика зона зберігання. Електрика, використовувався кабель достатньо товстий. Можете подивитись, покажи, будь ласка, кабель. Далі, на оцих сходах це прям скарб. Вони будуть сенсорно підсвічуватись кожна окремо. Тобто більше 100 метрів пішло кабелю. Далі тут гребінка вже установлена. Тут, можлива зона зберігання, воно все монолітне. Далі ми знаходимося в кімнаті, вона може бути як кабінет або як окрема кімната з достатньо великим вікном, вона буде світла. Є вже чорнова сантехніка, також використовували в санвузлах вікно для того, щоб можна було провітрювати. І це основна зона, де буде знаходитися сім'я. Це зона відпочинку, зона для прийому страв, велика буде кухня, телевізор і вихід на вулицю, де ви можете зробити свій сад, можете зробити зону джакузі, покласти сюди садові меблі, зону барбекю, все на ваш вигляд. Покажи, будь ласка, який тут фасад, тому що дуже гарно мені подобається якість цього фасаду. Ми використали два кольори: коричневий, графітовий і молочний. Матеріали використовували якісні по останнім технологіям.